20 листопада під час 69-ї сесії Жмеринської міської ради 8-го скликання депутати традиційно підтримали рішення про передачу коштів з бюджету Жмеринської громади на різні запити військових частин. Загалом у цей день спрямували ще майже 1,5 мільйони гривень на потреби 12 військових частин і сил оборони України. Секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський повідомив, що з початку року на дрони, реби, старлінки, засоби зв'язку, живлення та інші потреби українських військових з бюджету Жмеринської громади передали майже 20 мільйонів гривень.
У 2025 році майже на кожному засіданні ради, так як і в минулих роках під час повномасштабного вторгнення, ми виділяємо кошти для наших військових частин. Якщо говорити конкретно за 2025 рік, то це вже близько 40 військових частин на суму 19,5 мільйонів гривень. Також ми закуповуємо необхідне обладнання для наших захисників. З працівниками виконавчого комітету ми щомісяця долучаємося до різних зборів, які відкривають наші жмеринчани, волонтери, захисники наші. І це близько 1 мільйона в 2025 році ми передали допомоги від колективу виконавчого комітету. А на сьогоднішній день ми забезпечуємо абсолютно всі військові частини, які до нас звертаються, не тільки які територіально знаходяться в нас в громаді, а абсолютно всі.
Яка сума допомоги від імені всіх жмеринчан від громади за цих 10 місяців?
Якщо все разом, то 20,5 поки.
Також у співпраці Жмеринської міської ради та Вінницької обласної ради закуплено близько 40 дронів, квадрокоптерів типу «Мавік», старлінків і зарядних портативних станцій, які також передадуть на різні військові частини, де служать наші захисники. Ще одним важливим рішенням для підтримки військових, ветеранів війни Жмеринської громади стало рішення надати пільгу по сплаті податку на нерухоме майно об'єктів житлової нерухомості, які перебувають у власності учасників бойових дій або осіб з інвалідністю. Рішення передбачає пільгу у 100% і вступає в силу згідно Податкового кодексу з 1 січня 2027 року.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується передати міжбюджетний трансфер для 12 військових частин в сумі 1 мільйон 450 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Рішення прийнято.
Особа, учасник бойових дій, має у власності своє житло, він сплачує податок на нерухоме майно. Даним проектом рішення пропонується надати пільгу 100% по сплаті даного податку. Прошу підтримати.
Під час роботи депутати внесли зміни до програми «Розвиток освіти», що передбачає стимулювання талановитої обдарованої молоді і педагогів, а також муніципальні виплати для молодих вчителів, вихователів, працівників позашкілля та техперсоналу. Депутати затвердили положення про відділ публічних інвестицій та грантових проєктів, статути закладів культури, підтримали правила утримання домашніх улюбленців і поводження з тваринами на території Жмеринської громади, внесли зміни до бюджету громади у розрізі соціальної сфери, освіти та житлово-комунального господарства, підтримали рішення щодо покращення якості сервісів Центру надання адміністративних послуг, внесли зміни до програми «Підтримка», що стосується приєднання Жмеринської стоматполіклініки до центральної районної лікарні. Це дозволить зберегти безкоштовні послуги для пільгових категорій населення, відновити профілактичні огляди школярів та, головне, отримувати фінансування за надані послуги за рахунок Національної служби здоров'я України.
Дане питання розглядається в зв'язку з тим, що стоматполіклініка не може підписати жодного з договорів з Національною службою здоров'я України. Приєднання до центральної районної лікарні дасть змогу розпочати планове обстеження дітей, а потім подальшу санацію безоплатно, проводити лікування та протезування військовослужбовців, які захищають батьківщину.
Загалом депутати розглянули близько півсотні проєктів рішень, що стосуються різних галузей життєдіяльності у громаді. Вадим Кожуховський подякував депутатам за підтримку важливих рішень щодо допомоги військовим та забезпечення стійкості у громаді.